І в чому плюс знімати відео ось такі подобного типу? Це, що тебе люди дізнаються про твою послугу безкоштовно. Ти просто знімаєш і заливаєш, все, тобі не треба витрачати кошти на рекламу, на таргет, на ес ем емників, коротше, на таргетологів. Все. Ти його зняв, залив. Люди дивляться, дізнались про тебе, про мої послуги. Наприклад, у мене багато знайомих. Ну, в принципі, багато хто знав, чим я займаюся. Але зараз ще більше знаю людей. Той, хто не знав, о, блін, Женя ж займається от такими тут цікавими штуками, блін. Телефонував недавно навіть мій знайомий. Каже, блін, такі речі робите, а мені ж там треба теж скляна якась штука. А таке зробите? Кажу, да, зробимо. Коротше, друзі, це безкоштовний метод, реально. Просто треба почати знімати і не паритись. Оце саме головне. Цей крок перший. І все. Ну, ну що там? Е, що про мене подумають? Бляха, там ж подумають про мене, що я якийсь не такий. Знімає він. Та взагалі насрать, ну реально. Просто свої думки доносити і все. Не треба ніяких заготовок. От я взагалі зараз не думав, у мене з-, просто з'явилась думка, думаю, блін, надо, напевно, це сказати. Що знімати це, типа, безкоштовний контент, типа, це безкоштовні клієнти, які до тебе можуть прийти. Ось. І потім вже починаєш цю думку розганяти і просто її доносити. І все. Все, що треба. Перевернув камеру, включив її і попігнав. Пігнав. <laughs> Погнав. Коротше, ось це, це, це я хотів, що хотів донести. Все, я побіг далі. Якщо треба скління, звертайтеся.